Де і як вдарили росіяни в Одеському порту?
Ну, по-перше, ворог проводив напередодні комбіновану атаку, починав з шахедів, причому шахеди летіли у день і, власне, використовували це, ну, на моїй пам'яті, чи не вперше за там кільканадцять місяців, це точно. Відповідно, була бойова робота сил засобів протиповітряної оборони. На жаль, було двоє постраждалих від уламків, тому що все те, що летіло, було знищено. Це не було масованим таким ударом, але десь 6 штук пролітало, і, власне, ми говоримо про те, що дуже довго працював розвідник у морі і розуміли, що буде наступна атака. Власне, вона і відбулася, і це була атака балістичними ракетами з території тимчасово окупованого Криму. Знаємо ці локації, звідки ворог бив іскандерами. В день прилетіло дві ракети «Іскандер», потрапили в портову інфраструктуру. На жаль, сьогодні зранку стало відомо, що список тих, хто загинув від цього терористичного російського удару, вже збільшився до 3 людей. Люди працювали, відповідно, на причалах, люди займалися роботою. І, на жаль, сталося те, що сталося. Ще кілька людей поранено, декілька з них знаходяться в медичних закладах, і стан кількох з них доволі таки важкий. Сподіваюся, що медичним працівникам вдасться зробити фактично неможливе, і сподіваюся на те, що, як кажуть вони, щонайшвидше стануть до строю. Бажаємо їм щонайшвидшого одужання. Звичайно, слова щирого співчуття родинам тих людей, які загинули. Сподіваюся, цей список не буде поповнений. Ну і, власне, вночі потім ворог ще раз атакував, до речі, балістичною ракетою. Вона не досягла своєї мети. Далі зробимо 3 крапки. Подякуємо силам протиповітряної оборони. Ну і, власне, говоримо про те, що вночі ворог знову атакував шахедами. Тобто бачимо, що Одещина знову у полі зору ворога. Розуміємо прекрасно, що ворог комбінує удари по різних локаціях нашої держави, і зрозуміло, чому Одеса, тому що це великий наш український хаб, це великий економічно міцний регіон, який працює на економіку, відповідно працює на оборону нашої держави. І чому портова і припортова інфраструктура теж зрозуміло, тому що Одеса є морськими воротами нашої держави. Тому очевидно, що ворог намагається руйнувати інфраструктуру і намагається бити по цивільних людях. Тобто тут питання про перше, про якусь там, як росіяни люблять говорити, ответочку, воно не стоїть, тому що ці цілі вони завчасно, звичайно, плануються відповідно. Ответочка, я маю на увазі те, що росіяни обіцяли і обіцяють після того, як наші комарі літають фактично по всій європейській. Москва і Європа, звичайно, так якось воно географічно не звучить, але тим не менше по європейській частині Російської Федерації.
Знайшли Ахілесову п'яту, тобто авіасполучення, і цими коврами тепер килимами закидують російські аеропорти. Ну і, власне, ворог обіцяв, що буде відповідати. Хоча, ще раз хочу сказати, це, звичайно, неправда, тому що ворог завчасно цілі планує, особливо для шахедів. Що стосується шахедів, тактика не змінилася, тобто в морі збираються, знову рій і знову йдуть на місто, атакують саме місто, атакують Одеський район, Одещину, ну і, власне, цілі обирають які. Звичайно, це житлові будівлі, це критична і цивільна інфраструктура. От лише це.
До речі, пане Сергій, ви згадали про ці от масовані атаки безпілотників в напрямку столиці агресорки Москви. Як наслідок, там же ж вже не в перший раз вводять цей план «Кав'йор», як вони називають. І навіть підрахували, що навіть якщо не влучати нікуди, але вартість тих дронів, які летять, і потім колапс, який створюється з рейсами з Москви, там останній раз 160 рейсів затримали, це мільйонні збитки.
Абсолютно вірно, і це якраз відповідь тим скептикам, які говорили про те, а чому ж ми нічого не б'ємо, і відповідно, знову-таки, коли було припущення, я зараз не буду нічого стверджувати, відповідно, припущення, що, по-перше, так, Ахілесова п'ята, як я її назвав, це авіасполучення, тому що це дезінтеграція Російської Федерації, величезній відстані і без авіасполучення розуміємо, що ці процеси, ну, вони кращими точно не стають. Плюс збитки, які ви абсолютно вірно згадуєте, що на ті збитки можна було б надзвичайно багато дронів ще купити, якби ці гроші, наприклад, йшли до нас. Це перше. А по-друге, виснаження системи протиповітряної оборони. Алгоритм дуже простий, тут не треба бути фахівцем ППО для того, щоб розуміти, що тривога дається навіть якщо помічено якусь невеличку повітряну ціль. Принаймні так алгоритм завжди працював. І відповідно визначити, а чи є бойова частина цього бойового комара, чи немає. А так вони собі кружляють, виконують свою надзвичайно важливу функцію. ППО підтягнуте, ППО, звичайно, має слідкувати. Тобто є варіант, що пропустять і, власне, пропускають. Дивіться, сьогодні другу добу поспіль влучає в місто Єлець. Там повний Єлець прийшов, тому що другий раз по цій енергії влучаємо. Більше того, ми говоримо про Тулу, про Тульську область, там є влучання в хімічне виробництво. Зрозуміло, що там це мінеральні добрива, а мінеральні добрива – це там, де Росія має просто величезний відсоток на світовому ринку. Теж розуміємо, що це збитки, якщо зупиниться виробництво хоча б на якийсь час. І вибухівка, відповідно, це компоненти до вибухових речовин, тобто пропускають все рівно. От вам і ефект, от вам і значення. Ну і ще один момент щодо дронів. Я завжди кажу про те, що коли з Криму прилітає до Одеси, от власне це було напередодні, якщо говоримо про балістику, потім дуже тривожно стає в Криму. Це було кожного разу, починаючи з 22-го року. Сподіваюся, ця прикмета народна, вона і цього разу теж спрацює. Тим більше, бачите, в Криму ворог теж кожного дня тривожиться, щось там вибухає, щось там літає.
Ну, настрою їм це точно не додає. Більше того, реагують яким чином. Ви бачите, що проводять постійно якісь обшуки, якісь антитерористичні, як вони називають, заходи на території тимчасово окупованого Криму. Це ж не від того, що вони себе там безпечно почувають, мабуть, все-таки їм стає там некомфортно.
Пане Сергій, хотів би також запитатися зараз активно ж так, як мінімум в інформаційному просторі кажуть і проговорюють, аналізують, обговорюють літній осінній наступ Російської Федерації. От якщо говорити про південний напрямок, вам найближчий, і форсування ріки з лівого на правий берег. Ну і також давайте згадаємо і Запорізьку область, і межу Запорізької і Донецької області. Наскільки загрозлива є ситуація саме щодо форсування? Так, ми знаємо, з вами говорили не раз, що Теплінський кидає там якісь сили, кидають якісь човни готуються. Але чи є загроза найближчим часом, що російський чобіт може ступити на правий берег?
Ступити не знаю, допливти може, тому що, ну, з відірваною ногою, наприклад, кажу так, як є. Ну, не чобіт, може, там берці якісь, що в них там вони носять. Це правда, може прибити до берегу. Я зараз не жартую, тому що зрозуміло, що острівна тема, вона ж кардинально не змінилася. Тобто лізуть, все рівно намагаються штурмувати, намагаються покращувати також тактичні, от тепер послухайте фразу, намагаються покращити тактичні позиції на лівому березі. Тобто це говорить про що? Про те, що не все в них так добре, ну, принаймні біля води на лівому березі. Далі теж три крапки і нехай собі думають. Ворог, звичайно, певні моменти масштабує. Це стосується всіх напрямків, зокрема Придніпровського, Запорізького, про яке я теж, звичайно, згадаю, в плані того, що треба якісь перемоги. Перемоги придумують. Ну і, власне, звичайно, білий шум, який має бути під час війни, росіяни теж використовують. Ми ж це прекрасно розуміємо. Тому що періодично виникає інформація, що тягнуть там понтони на переправу. Роблять це серед білого дня, зрозуміло, що ворог намагається ввести нас в оману в тому числі. Тому якщо буде форсування Дніпра, ну форсування це взагалі для мене особисто, як людини військової, знаєте, це якась велика така масштабна військова операція, яка має бути і підкріплена артилерією, і авіацією, відповідно. Є вона у ворога. А чи є сили для того, щоб, от, власне, таку операцію сьогодні провести? Я думаю, що очевидно виглядає, немає такої надії, принаймні бажання є, ну це зрозуміло, але сил, засобів на сьогодні не вистачає. Ну, давайте не забувати, що коли ми говоримо про те, що от високий правий берег, ну звичайно це є, але не забуваємо про наші вогневі засоби ураження, відповідно артилерія, яку ще на полі бою ніхто 100% не замінив і не замінить найближчим часом. Відповідний калібр, він працює по лівому берегу. Відповідно, подивіться просто як приклад кожного дня зведення сил оборони Півдня, скільки чого знищується, в тому числі і човнів. Я більше того скажу, що з грудня минулого року, коли пішла оця човнова тема, наразі ми маємо десь уже приблизно 400 човнів ворожих знищено. Це лише те, що є підтверджено. Ну і, власне, це про ці штурмові дії. Навіть на мотоциклах намагалися там періодично і будуть намагатися прорватися, наприклад, в район Антонівського мосту, залізничного і автомобільного. Є й таке, але підриваються, наприклад, на мінах. Це як один з прикладів. Говоримо також про те, що запорізький напрямок є доволі активним. Ворог намагається там теж певні дії проводити. Зросла вогнева активність ворога, до речі, авіаційна компонента тут теж некерованими авіаційними ракетами, якщо беремо Гуляйпільський напрямок, отут якось особливо вони працюють. Ну і, звичайно, Оріхівський, фактично це запорізький напрямок, ворог теж намагається там проводити штурмові дії. Поки що натикається на нашу міцну оборону і, власне, шукає шпариночки, як і по Придніпровському напрямку, де він зможе пролізти, де він зможе зосередити свою більшу активність. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про так званий літній наступ, про літню кампанію, ну, давайте так, це все-таки чергова хвиля того стратегічно великого наступу Росії, який продовжується з жовтня 23-го року. Тобто календар, літо, зрозуміло, що ворога, звичайно, очевидно, що є висока планка для того, щоб рухатися вперед. Розуміємо чому. Тому що йому теж підгорає. Говорити про те, що в них все добре, ну, я не знаю, хто про це може сказати, хіба що очільник Білого дому, але це його точно дурить. Так що, власне, активність є, ворог намагається сунутися, поки що в нього нічого не вдається, сподіваюся, так найближчим часом принаймні і буде.
Пан Сергій, ще от буквально вчора з'явилася інформація, що наші сили оборони щось вразили на Арабатській стрілці. Що там може бути, наскільки активно цей напрямок росіяни використовують для скупчення якихось сил чи навчальні, можливо, центри? Взагалі, що там може бути?
Ми можемо говорити про відповідну локацію, так звана «Чайка-2», це локація рекреаційна колись була. Зрозуміло, що зараз ворог всі ці бази, зокрема на Арабатці, він використовує для розміщення особового складу. Є там у них в тому числі щось на кшталт шпиталів польових, стаціонарних, ну і, власне, полігони теж використовує, тобто місцевість для того, щоб проводити тренування. Періодично там тренуються, в тому числі, наприклад, екіпажі російських БПЛА. До речі, дійсно там влучання було, дещо спалили і декого, сподіваюся, буде більше, тому що ця вся логістика берегова на Арабатці, вона працює сьогодні на ворога. Я маю на увазі і територію, звичайно, все те, що там залишилося поки що вцілілим. Так от, щодо екіпажів БПЛА, треба відзначити, що сьогодні, ну, я не думаю, що зараз відкриє якусь військову таємницю, це очевидно, є відповідне полювання з боку Сил оборони, тому що Сили оборони хочуть щонайкраще і щонайбільше зменшити тиск на наш Херсон і прифронтові херсонські громади, які потерпають від ворожих дронів. Ви це знаєте, кожного дня ворог атакує. Це при тому, що реби працюють сьогодні відповідно і намагаються зробити цей тиск меншим. Ну, от нещодавно можна відзначити 34-ту бригаду берегової оборони знайшли в тимчасово окупованому Генічеську ворога.
Причому ворог ховається, звичайно, і серед людей цивільних, мирних громадян, намагається сісти. Ну, як завжди, так, Росія має офіцерську честь в лапках, ховається за спини жінок та дітей. Але знайшли і дуже хірургічно відпрацювали. Є таке відео, власне, і в мережі ми теж давали. Це сьогодні, ну, скажімо, особливий такий напрямок роботи. Я сподіваюся, цих полювань вдалих буде більше. Так що сили оборони працюють і в таких, і на цьому напрямку, в тому числі, і на таких локаціях, як, зокрема, Арабатська стрілка, яку ми вже згадали.
Пан Сергій, дякуємо і вам за вашу працю.